Сьогодні розглядаємо тапалочку CEX.I O, не знаю, як її назвати, CEX.IO Power Tap. Е, дивіться, що тут потрібно робити. По-перше, ну, тут ми зрозуміло, ясно, є кнопочка Job, типу робота, типу можна тут тапати, у вас є знизу енергія. Ну, в принципі, тут суть ролі цієї великої не зіграє, якщо ви будете там тапати кожен день, кожного разу. Ну, на початок потрібно це зробити. Далі, що у нас тут є? Майнінг, кнопочка, завдання, команда і обмін. Дивіться, хто перший починає грати, вам, звичайно, треба понажимати трішки кнопку. Далі, <clears throat> краще заходить, заходіть в, заходіть в завдання, і ви можете виконувати дуже багато завдань. Запросити друзів, поділитися твітом на X, просто переходити на ті посилання, вас ви його швидко зробите. Буквально десять хвилин потратите, ви дуже швидко прокачаєтесь, якщо ви тільки зайшли. <clears throat> Нам давали спочатку нагороди типу у вигляді цих C E X P, не знаю, як їх називається, майнінгова валюта їхня. І ми робили ці завдання. Ось в нових, бачите, зараз монетках, а раніше в цих поінтах C E X P визнавалося. Давалося, вибачте. Тому робіть завдання і покращуйте ці налаштування, типу гараж тут є, далі відкривається система охолодження тисяча двісті за вісімсот, тисяча триста за тисячу, тисяча чотириста за тисячу сто п'ятдесят. Ну, в принципі, <clears throat> нормально собі прокачуєте. У вас також качається прибуток цих майнінг криптобаланс, тобто ці, ці крипти там додаються потрішки. І так, <clears throat> хто перейшов із першої версії на другу, ви, у вас тут є обмінник. Ви можете міняти ці б, ну, коротше, біткоїни, якби, ну, не біткоїни, а криптовалюту. Натискаєте, наприклад, я хочу поміняти цих три криптовалютки. Нажимаємо конвертація, <clears throat> міняємо. Чому я хочу поміняти, друзі? Бо в мене просто немає. У мене завдання всі на копійки закінчились. Я їх поробив, мені давали ті секс-штучки, коротше. Ну, коротше, криптовалюту давали. Ну, не криптовалюту, а їхню цю потужність. Зараз о, я буду прокачувати, виходить, потужність плюс криптобаланс. Е, ну, тут, в принципі, я зрозуміло, думаю, всім просто так само качаєте, як в будь-якій тапалці. Вам потрібно добрати до восьмого рівня гаражі набити, ось тут написано. Тобто качаєте до восьмого рівня гаражі і все у вас так іде. Далі, в тапалку потрібно заходити кожні чотири години, щоб забирати ваш, вашу криптовалюту. Це одне з таких більш питань. Далі, ну тут зрозуміло, просто собі потихеньку все качаєте.
Е, і все. Ну, тобто, нічого такого не потрібно. Е, по лістингу. Лістинг написали, що вони будуть ліститися в кінці цього року, друзі. Відразу кажу наперед. Тому, хто хоче, залишайтесь, хто, хто не хоче, можете відразу виходити, бо лістинг буде в кінці року. В принципі, мені подобається, що вони відразу назвали дату, і ця тапалка йде від біржі. Вона не йде просто так, щоб просто подивитися, як робилося це з хомячком. Тому, друзі, я вам раджу в неї залітати. Зараз, якби це пішла друга волна, типу версія два нуль, і ви зможете нормально собі також зробити аккаунт, прокачатися. Тому, в принципі, в мене вже навіть ось я піднявся, трішечки потужність свою підбив доверху, і в мене майнінг за годину збільшився в цій криптовалюті. Тому завжди заходьте кожних вісім годин, і у вас якби все буде в порядку. Ну, якби все сказав, міняти зрозуміло, команда зрозуміло, завдання зрозуміло, майнінг зрозуміло. Все, всім гарного дня і е, качайтеся, друзі.